Це необхідний крок, бо три G технологія їй вже там кілька десятків років, і я ще пам'ятаю, тільки там перші з'являлися у нас в Україні, і це тоді вже на той момент е, була не надсучасніша мережа, але блокувалися оці частоти, їх е, тендери на них і так далі. Тобто у нас, скажімо так, е, це початок двохтисячних десь так гальмувалася ця вся історія. От, і тому ми трошки запізнилися, і, власне, вже не так давно, умовно, не так давно у нас там чотири G працює, і от вже хочемо перейти на п'ять G. І оскільки, скажімо так, оце три G технологія, це мобільний зв'язок просто старих стандартів, скажімо так, він вже не відповідає сучасним викликам, сучасним пристроям, сучасному способу життя, тому що, ну, давайте згадаємо, не знаю, там десять там, років тому чи там п'ятнадцять, в кого в мобільному телефоні був інтернет, да? Ну, максимум там смс-ки якісь, відеодзвінки, ніхто про це взагалі не говорив. Ну, була технологія, але вона дуже каряво працювала. Тому, скажімо так, якщо ми подивимося, як ми зараз живемо в технологіях, то, звичайно, що нам вже три G не вистачає. І, і навіть іноді може і чотири G не вистачати. Власне, для того, щоб п'ять G впровадити, нам треба, скажімо так, цю стару технологію прибрати, чи посунути, чи, скажімо так, її виводити з цього поля для того, щоб на цьому місці розгорнути п'ять G.